Привіт, вболівальники синьо-білих. Схоже, київське «Динамо» не спить на роботі. Клуб вже почав рухатися на трансферному ринку, і новий захисник ось-ось буде офіційно підтверджено. Медичні огляди вже проведені, і гравець склав. Тож підпишіться на канал, поставте лайк і приходьте зі мною, щоб дізнатися всі подробиці. Захисник Д'єу Калонджі з Національної збірної Демократичної Республіки Конго до 20 років вже прибув до столиці України та склав усі іспити в київському «Динамо». Тепер він має розпочати тренування з командою до 19 років, де за ним пильно спостерігатиме тренерський штаб. З інформацією порталу Татоуаки, Калонджі має стиль гри, дуже схожий на стиль Аліу Тіаре, молодого гравця, який також входить до складу білосиньої команди під керівництвом Олександра Шовковського. Конголезький гравець відомий своїм хорошим розподілом м'яча, чудовими далекими пасами та майстерністю гри в повітрі, що може бути дуже корисним для «Динамо» в майбутніх сезонах. Захисник грає за Селесте з Демократичної Республіки Конго та привернув увагу скаутів «Динамо» під час Кубка африканських націй Ю-20, де він зіграв 4 матчі та допоміг своїй команді вийти до чвертьфіналу. Якщо йому вдасться продемонструвати свій талант на молодіжному рівні, Калонджі може дуже скоро отримати шанс у першому складі. А ви, вболівальники, що думаєте про ставку «Динамо» на молодого африканського таланту? Чи може він стати майбутнім нашої оборони? Залиште свою думку тут у коментарях, я хочу знати вашу думку. Наразі це все, і до наступного відео. Міцно обіймаю, синьо-білі вболівальники, слава «Динамо»!